Сину, поїдь, будь ласка, в магазин, купи продукт. Ага, добре, мама, ну. Добре, я їду. Так, все на місці і заплачу. Добрий день. Добрий день і тобі. Дайте мені пластівці вівсяні, воду та бублики і хліб. І так, плюс ще пачка цукру. З тебе 254 гривні. Може, ще щось хочеш? Так, давайте, я зараз собі ще щось візьму. Так, що ви собі взяти? О, чіпси! Так, чіпси не купляй, бо вони шкодять здоров'ю. Може, енергетик? За енергетик тебе я заб'ю. О, а цього мені мама не забороняла. Беру. Оця водичка з вас 266 гривень. Так. Чекайте, подивись, що я вам правильно здачу дала, щоб ви не запутався. Та я щось двійки не ті взяв. Так. Ось тримайте. Щасливого вам дня. Добре, до побачення. Мама! Я дома. Ти купив все, що я просив? Так. То ти собі таке купив? Так, купив. Добре. Іди, я все сама спакую.